першого жовтня близько десятої години ранку російські військові обстріляли місто Дружба з реактивної системи залпового вогню. Мешканка Дружби Галина розповідає, в результаті обстрілу було пошкоджено житловий будинок її колеги, а також торгівельні та адміністративні приміщення у центрі міста.
Була в нічну зміну. Прийшла додому, готувала їсти. І в цей час почався обстріл. Обстріл був е, такий потужний, що відкрились двері в віранду. Коли вийшла на вулицю, коли трохи стихло, я побачила, що є попадання. Вони не щадять ні дітей, ні жінок. Їм начхати, куди летить, чи в житлові будинки. Бо у нас мирне місто, у нас немає нічого такого, що могло бути цікавим для них.
Дружбівчанка Раїса розповідає, що після обстрілу в центрі міста зайнялись дерева.
Окна дрожали вдома, перепугалися, вийшли там, де стекла немає, у веранду, там у мене веранда без окон. О. І потім вже вийшла на вулицю, вже дим, видно дим, десь попали. О. І тоді я приїхала сюди, попала в дерево коло гастронома, потім доїхала до аптеки, тут яма була. Далі там ото двохетажний дом, там два стекла розбитих і стінка повністю насквозь пробита, така дирка здорова.
Один зі снарядів влучив в будинок пана Віктора. Також внаслідок обстрілу міста було поранено його дружину Аллу.
Ну, і дружина пішла в місто, попала під обстріл, зараз у Шосткинській больниці, отримала травму. Почув вибухи на вулиці, потім вискочив в веранду і якраз попала в нашу хату.
За словами секретаря Дружбівської міської ради Інни Родоман, росіяни обстрілювали місто у базарний день, знаючи, що багато людей буде на вулиці.
Базарний день, тому багато людей було в центрі міста. У нас було десь десять прильотів. На даний час розгрібаються завали, надаємо допомогу.
Попередній обстріл Дружби російськими військовими відбувся четвертого вересня. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.